На першого Спаса, що в народі зветься Маковієм, до церкви несуть освячувати мед, макові голівки та усяке зілля, квіти і цілющі трави. Збирали їх у букетик, який зветься Маковійчик або маковійська квітка. До нього зазвичай додають колоски пшениці, жита, чорнобривці, айстри, лікарські рослини, гілочки м'яти, чебрець, пижмо, любисток, полин, деревій, шавлію. Додають дубову і калинову гілочки. Дуб уособлює чоловіче начало, а калина – жіноче. Також до маковійчика додають якусь колючку, аби вберегтися від пристріту. Це може бути будяк або інші рослини з голочками-їжачками, наприклад, ехінацея. Та обов'язково в букетику мають бути макові голівки. Бо ж маковія. Після освячення маковійчик кладуть за образами, де він зберігається цілий рік. Дівчата смикали з букетику засохлі квіти і додавали до відвару, яким полоскали волосся, аби не випадало. Лікарські рослини, вплетені в маковійчика, додавали в чай, коли хтось захворіє. Маком з макових голівок обсипали худобу, примовляючи, щоб було в господарстві стільки тварин, скільки в маківці зернин. Особливо шанувався жінками мак-видюк, дикий мак, що в народному знахарстві вважався засобом проти чародійства та упирів. Ну і сам маковійський букетик служив оберегом у домі. От я назбирала собі всякого зілля і зараз буду збирати маковійського букетика. І вам покажу, як я це роблю. Маю колоски, отакі пониклі і отакі прямостоячі. Ну, власне, почну з колосків. Складаю їх до купочки, оці прямостоячі, вони будуть у мене в центрі. Такий буде чуб у мого букетика. Збираю їх колосочок до колосочка.
Така мітьолочка вийшла. Тепер беру ниточку і зафіксую мої колоски в такому положенні. От, будь ласка. Ниточку не обриваю, починаю додавати різні гілочки. Доволі красиво у букетику виглядають гілочки і коробочки льону. Тож додаю їх до букетика. З обох сторін кладу. І ще разок ниточкою обкручую. Тепер додам гілочки м'яти. Букетик збираємо з одного боку, тобто з протилежного він буде плаский, для того, щоб його можна було повісити на стінку. Гілочки м'яти я вкладаю трошки нижче колосків і весь букетик буду збирати саме так, спускаючись вниз. Ось так притулила м'яту і так само ниточкою обкрутила. Далі покладу колючку. А, ну, у мене це ехінацея. Вона така колюча. Я думаю, що згодиться від пристріту. Сюди до букетику її притулю. Пелюсточки потім позасихають і відпадуть, а ось колючка залишиться. З цього боку притулю таку ось рослинку жовтеньку і деревій різнокольоровий. У мене є рожевий, бачите, і білий деревійчик. І знову, аби не розсипалося, я ниточкою фіксую. Далі вкладу такі жовті квіточки, ніби сонечки такі вони цікаві, як жовті ромашечки. І кожний ярус квітів знову ж фіксуємо ниточкою. Тепер прикладаю чорнобривці. У мене вони різного сорту, різних кольорів. Майорчика додам, буде така червоненька плямочка. От і знову примотаю ниточкою довкруж. Добре, коли є якісь квіти-безсмертники, які потім залишаться в такому ж вигляді, як ви їх зірвали. З ними букетик буде виглядати веселіше, коли квіти всі зав'януть. Додаю дубову гілочку, тут її збоку притулю. Такий чоловічий першопочаток. І додам гроно калини.
Жіночий першопочаток. Усі квіточки викладені, як бачите, з одного боку, а з іншого боку перевертаємо, бачите, ось так, щоб його можна було класти, вішати на стінку. Усе зіллячко я вже зібрала в цей букет, а тепер в мене залишилися ще ці колоски. Збираю їх отут докупки, трошки таким фонтанчиком роблю, розсовую і прикладаю знизу під усім тим зіллячком. І знову добре обкручую ниткою, фіксую колоски в такому положенні. І далі ниточкою обкручую всі стебельки до самого низу. Зайві стебельця обрізаю. Ось так підрівняла, все обмотано ниточкою, міцно. Ну і головне, голівки маку ще треба повтикати сюди кілька голівок. Мені залишилося прикрасити мій букетик атласною стрічечкою. Я роблю це так. Кладу її знизу, виводю наперед і спереду перехрещую. Потім виводю назад і так само навхрест виводю кінці наперед. І тепер зав'язую тут на бантик. От і все. Ось так букетик виглядає з тильної сторони, а ось так він виглядає з парадного боку. Зі святом вас, друзі! І не забудьте приготувати на маковія обрядове печиво шулики з маком і медом. Відеорецепт шукайте на каналі Чорнобривчик.